Ті, хто мене знають з дитинства, мене знають ту людину, яка в стороні стоять не буде. Знаєте, коли своїх б'ють, потрібно допомагати. От я один із тих. Я розумів, що ворог, коли прийде, і будуть порушені всі, всі права людини. От взагалі всі. От показали Буча, Ірпінь, катування, насильство, мародерство, це все відбувалося. І я не хотів, щоб це відбувалося іменно тут, тому що всіх своїх близьких і рідних неможливо захистити. Я начальник відділу з ветеранської політики в місті Самар. Сприяю хлопцям, допомагаю все, як, як можемо. Розвивати те, щоб хлопці не нуждалися там, в потребах. Там. Зараз ми розвиваємо спорт, адаптивний спорт.
Малий приїхав просто з Польщі на двадцять днів. Я думаю, що я буду ждати цей понеділок, середа, давай.
А, а, ні, ну, красавчик.
А про сітку трошки забули.
Доброго, доброго. Як ви?
Нічого, терпиться.
Ну, слава Богу. Бач, ми не до вас на, на прослуховування не прийдемо, часу все не... Да, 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 знімають. Я роблю те, що якби я хотів, щоб мене зустріло, зустріло місто. От іменно саме так. Там. Дали можливість безкоштовно займатися тим, дали можливість безкоштовно займатися тим. Е, і на, зараз ми це все робимо. Коли я прийшов е, із війни, я на той час вирішив з хлопцями об'єднатися, поспілкувався, мою ідею підтримували, щоб е, тих е, хлопців, які прийшли з війни, долучати до спорту, так як вони можуть отримати той же самий адреналін, так як на війні, так і в спорті. І краще їм буде адаптуватися до цивільного життя. Бокс, теніс, потім тренажерний зал.
Себе показати, да?
Ну і себе. І їм же ж цікаво, знаєте, не всі ж були спортсменами. Їм же ж цікаво іменно. <laughs> Як воно каже, а потім проходить два місяці, каже, ну що, в мене виходить? Я кажу, звісно, виходить. Якось трошки їх потрібно витягувати, тому що не кожен хоче долучатися до спорту, не, знаєте, там, краще йому вдома посидіти, там ще що-то. Кожен з контузією, тому що, як не крути, ворог не жалкував по нам снарядів, тому і є контузії. Ну, проблеми зі слухом, в когось з річчю.
Ну, а багато хлопців ходить?
На бокс п'ятеро нас ходять.
А на теніс?
На теніс троє чи четверо. Ну, потроху, потроху. Це ж не всі ж хлопці ще ж повернулися із фронту.
Мирне життя, скажімо так, важко було адаптувати?
Важко було, знаєте, перший тиждень ми проживали там, ну, два з половиною роки разом. Ми їли разом, готувались там. Знаєте, як повноцінна сім'я. Ну, і дуже важко було. Іменно осознати те, що ти хлопці, хлопці там залишилися, а ти тут. А і перший час іменно постійно на телефонному дзвінки був. Страшно втрачати хлопців, ну, от, з якими ти працюєш, і тут бах, зв'язок переривається, все. Ну, насправді страшно це. І коли ти не можеш нічого зробити з цим.
Як розпочався і коли розпочався ваш військовий шлях?
О, <laughs> розпочався він ще на... в чотирнадцятому році, і потім була перерва, і в подальшому, коли повномасштабний наступ пішов на нашу державу, і тоді знову я став в ряди Збройних сил України. Зустрів я на заправці А З С, заправлявся, і потім я дізнався від дружини, і потім після дружини зателефонував мені друг і каже, що дійсно почалося. І в подальшому ми вже по місту з хлопцями організувалися і працювали. Співпрацювали з поліцією, Ес Бе У, виконували ті задачі, які були на той час стояли перед нами. Це мітки, різні телефонні дзвінки, там підозрілі особи гуляли. Ну, тобто ми навіть <clears throat> виявляли росіян тут. Потім ми підготували батальйон, в який я вступив в тероборону, і в подальшому пішли е, боронити е, кордони. Ну, спочатку ми, я був у складі розвідки, а потім в подальшому вже, так як цей напрямок потрібно було розвивати, і, і вже я видвигався з навиками пілотувати на квадрокоптері, і цей напрямок розвивав з побратимом. І тому я перевівся в аеророзвідку і виконували бойові завдання іменно в цьому взводі. Потрібно було боронити країну. Ми розуміли, що ворог не буде стояти на той час на місці, а буде продвигатися тільки вперед-вперед, і невідомо було, що, що могло бути кожного ранку. Так як ми прокидалися, там, захватили місто, захватили там селища, і це такі колосальні території, на жаль. А так от нас встречала підерська авіація, вслед доганяла. От ще одна ракетка.
А наша жура тільки сто десять, блядь, з натяжкою, блядь.
сто десять і не більше їхала.
Пацики. Багато, багато тих, хто з тила прийшов до мене. Я не хотів цього, але знаєте, коли хлопці дзвонять і їх мотивувало те, що ми робили, дзвонять, ми хочемо до тебе, ну, взвод. Я давав якийсь час, щоб вони це обдумали, тому що, знаєте, ніхто не дає гарантію те, що хтось е, не отримає яку-то травму або взагалі залишиться там на, навіки. Я хлопців знаю, не тільки їх знаю, але й їхніх дітей, і їхніх дружин, тобто рідних. Ми росли разом, і важко втрачати, і це переносити, це дуже важко. А коли рідні приходять, це, ну, воно з одної сторони мотивує, а з другої сторони ти постійно нап-, нап-, напряжений, так як це ж твої, ти з ними виріс, ти з ними дитинство провів, в школі навчався. І турбуєшся більше за них, чим за себе.
Хорош, давай, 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 пошел.
Наскільки мені відомо, ви були одні з перших, хто забрали російську техніку. Можете про це розповісти більш детально?
Так, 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 так.
Коли та як це було?
<laughs> Так, ми видвинулися в Донецький напрямок. Нам поступила інформація про те, що у ворога перед їхніми позиціями заглохла техніка. І ми вирішили цю техніку у них з-під носа вкрасти. Ми підібрали час, з-під, завдяки прикриттю наших козаків ми видвинулися в п'ятьох, ну і плюс відважний тракторист, <laughs> і викрали ворога техніку.
Все, пацаны.
А що саме за техніку ви забрали?
Б М П. Б М П.
І що він далі працював?
Він і зараз працює в батальйоні. Він стоїть на балансі батальйона і виконує бойові завдання. Ми ще одну хотіли викрасти техніку, але ми е, не, не виїхали на, на те завдання, так як е, маршрут був тільки один. А ми завжди, коли планували операцію, щоб мінімум два маршрута було, щоб відходити. А там був один маршрут, і якщо б він був би пристріляний, ми б другим маршрутом би б не виїхали. Тому було прийнято рішення не трогати ту техніку, ми виїхали за іншою.
Сохранилось, братан? Вы чуть не наехали. Пацаны, фартануло пи***.
А тракторист, він не боявся отак їхати?
Ми йому це питання задавали, але він каже, хлопці, каже, дивіться, я коли поля обробляв, каже, мені під культиватори там, в общем, він підривався неодноразово. Тобто дядько з таким іменно характером не побоявся, він двічі з нами виїздив.
Хорош, хорош, хорош. Вот так вот.
По машинах, мужчины!
Завелась!
Слава Україні і слава героям!
Момент, які найбільше вам запам'яталися?
Це, ну, <laughs> знаєте, воно на війні, як ти виконуєш ту роботу, як ви, як ви зараз виконуєте, так само і в мене все відбувалося. Саме, саме перші, я не знаю, от військова удача завжди велику роль грала. Там прильот міни сто двадцятої, знаєте, лягло там в трьох метрах. Е, дружок, <laughs> е, міна сто двадцята лягла в трьох метрах. От тобі треба було тут потягнутися, да? Біжи он далі. <laughs> Бібліотека в ту сторону. <laughs> сто двадцята міна лягла там поруч, да? І спасло там дерево і декілька рюкзаків, які лежали. І таких випадків дуже багато, коли іменно в приміщенні знаходились, знаєте, взірвалося що-то там ще. Ну, і, і ти стоїш і думаєш, фух, слава Богу. <laughs>
Про що ви мрієте? Що б хотілося?
Щоб закінчилося це все, і, і хлопці, які боронять країну, побачили перемогу на власні очі. Для мене це саме головне, щоб діти їхні дождалися вдома і дружини також.